Ось саме так виглядають сіянці морозника, який ми сіяли минулого року десь всередині літа. Тож, погляньте, як вони виглядають, якщо ви колись сіяли і не знаєте, що це у вас повсходило, а воно схоже на ось такі маленькі рослинки, то це морозник. Спочатку ось такі листочки, а пізніше з'являються ось вже отакі потрійні. Тож, отак е, морозник проростає та росте. Ось це е, батьківські кущі, з яких ми збирали насіння, вже знову зав'язує насіння. Будемо в цьому році також збирати насіння. А ось рослини, які насіялись самі по собі і ростуть собі, не знаю, чи щось з них вийде, чи не вийде, подивимось. Отакі батьківські кущі. Також ми сіяли е, морозники е, в закритому ґрунті. У нас вдома росте півонія, яка була слабенька, ось саме вона така. І так вона вже другий рік росте в цьому відрі. Скоро буде висаджена на вулицю. І так само ми посіяли е, насіння морозника в це відро. І ось такі сходи взійшли. Їх було більше, але через те, що зима була тепла, а потім холодна, багато